А, ну, я, давай, давай так, я скажу, що у херсонців є особливість, це необъяснимая любовь к своєму городу. Е, що це означає? Якщо ми візьмемо будь-якого х х- харків'янина, він скаже, за що він любить Харків. Ну, там, лавочки, скамейки, парки, ну, і об'єктивно, молодежь, е, там, я не знаю, ну, типу, я знаю, за що люблять Харків.
Угу.
Якщо ти спроси- спросиш київлянина, за що там, за темп міста, за його велич, за людей, там, котрі пра- приїжджають туди щось прагнути. Е, якщо ти спросиш херсонця, чи любить він своє місце, він, блядь, об асфальт разобьется, он его любит, но объяснить за що не може. Ось це, це я для себе підчеркнув дуже давно, ще насправді, ще насправді до війни, а просто у війну о, це стало гіперболізовано. Я нещодавно бачив якогось там то, то, то лі актера, то лі... А, Андрій Бєдняков, е, там вирізка, вирізка була, де він розповідав, що так як херсонці, харків'яни люблять своє місто, ні, ніхто не любить, ні, ніхто не любить.
Угу.
І в коментарях, типа, ну там завжди, а за що любить Харків? І там коментарі, ну прям, ну, хтось е, всі стереотипи, хтось реально пише, а за Херсон просто, за Херсон просто ми порвем. <laughs> Ось, е, от я не знаю, і я б не сказав, що в школі нас вчили любити місто, і що батьки мої якісь там, ну, вон- патріоти міста, от, і, ну, в розумінні цього слова.
Угу.
Але просто вона, ця любов, вона якась базова, е, я її називаю південна любов.
Угу.
Е, Ось, е, любити Херсон і південь взагалі за те, за те, що це просто, ну, типа, мені здається, за те, що це місто нікому нічого поганого ніколи не робило.
Угу.
Ось, знову таки, за, за будь-яке місто України можна згадати, там, я не знаю, н- не дай Бог згадувати Донецьк або Дніпро, ну, там, кримінальні якісь історії, котрі нібі-, небилицями ходять. А в Херсоні якось все так, от живеш – живи, хочеш щось робити – роби, не хочеш робити – не роби. Хочеш з кем-то посудиться – пойди посудись, не хочеш не судиться – пойдите в бар, договоритесь. І воно якось, ну, так от, то так там все було, і я думаю, що все так і буде.